Доброго-доброго вечорочка, спокійної нам з вами ніченьки. Звуть мене Аня, і ви на каналі Української відьми. І сьогодні Українська відьма дуже хоче для вас подивитись таке питання, чи є у вас янгол-охоронець, чи хтось вас оберігає. Можливо, то є рідня, можливо, то є померла рідня, можливо, є то якийсь ваш друг, товариш, бувший коханий. Коротше кажучи, ми сьогодні дивимось, під чиїм захистом ви знаходитесь, хто вас оберігає і що вам каже. У нас буде загальний розклад, але ми зробимо декілька варіантів і так дуже швиденько це подивимось. Не знаю, чомусь дуже хотілося. І чекайте на каналі відео на лютий місяць, яке щастя чекає на знаки зодіаку. Хочу трошки вам такий відпочивальний контент зробити. Якщо ви хочете якусь тему розглянути, вам цікаво, пишіть мені, я зроблю такий розклад. Пишіть в коментарях. Якщо я вам потрібна особисто, то, будь ласка, приходьте до мене на Telegram. Якщо вас цікавить ситуація по містах України, що буде у лютому і так далі, по тижням, загальнополітично, мої прогнози, то я залишаю посилання на мій другий канал, або перший, Таро Україна. І там можете подивитись, там багато відео для вас викладаю. Все, давайте дивитися, під чиїм захистом ви знаходитесь. Ми вас зараз визначимо. Ви обираєте. Я вам бажаю і хотіла би вам сказати, що ви дивитесь варіант той, який резонує. Бувають такі випадки, коли всі три дивляться, всі три супер. Обираєте один, можете подивитися всі три. Ви отримаєте саме ту інформацію, яка вам потрібна. Обирайте, під чиїм ви захистом. Не дивіться дітей, не дивіться родичів, дивіться себе, тільки за себе. Я, хто мене захищає, обирайте свою карту. Я зараз даю вам час. Я перегорну, щоб ви бачили. І Перший варіант. Перший варіант. Тут є в нас, бачите, древо роду, родова інформація під захистом родових, як я кажу. Так як я практик, я можу тут використовувати свою термінологію, але буду вам роз'яснювати, розжовувати так, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, тому що я буваю, ну, досить специфічно висловлююсь, тому буду пояснювати, що не зрозуміло, питайте в коментарях. Дивіться, під захистом роду, але тут така інформація, де що тут не один, тут з обох боків є захист. Давайте дивитись. Мама, папа, мати, батько. Є захист. Дивіться, буду пояснювати, який. З боку мами тут могли бути шептухи, повитухи, такі, знаєте, як там 1880, 1910, отуди, от в ті роки, тоді жила жінка, давненько. То такий рід заможний. То одне єдине, що тут або особисте життя нормально, всі в парі і ніхто не гине, гроші маловато. Або навпаки, гроші є, з особистим не досить складається. Тут є негатив родовий, але я тут не буду його розглядати. Він є саме розплата коханням за магію. Дівчата, хто обрав перший варіант, точно були українські відьми або відьмаки. Не чернушники, нічого, то, знаєте, то вітер викликати, <clears throat> дощик, можливо, сни якісь були, словом могли лікувати. Така йде інформація. То, що зчитую, то кажу. Далі. Тут захист на вас, на ваших дітей. Тут захист на всі сфери життя. Але тут кажуть, дівчата, отут дуже зрезонує, хто самі з дитиною залишилися. В тебе будуть гроші. Дав Бог дитину, дасть на дитину. Або дав Бог дітей, дасть на дітей. Але тут християнський егрегор. Тут хрещені, похрещені. І якщо ви хочете, щоб вас з боку, ну, така інформація, мами почули, то до церкви ходь. До церкви ходь, І не неси туди свої проблеми, не ридай у церкві, а кажи, що ти хочеш. Не треба приходити сльози лити, скажи, що тобі допомогти. Скажи, дай мені ото. Ото встали зранку, вмилися, у віконце дивимось і кажете, не вистачає там, дай мені можливість отримати гроші, або дай мені там можливість, щоб людина вийшла на зв'язок. Або допоможи мені і конкретний результат сьогодні прожити день, все встигнути. От чітко давайте запитання. І знаєте, що до кого. І вам нададуть той захист. Багато, багато слів поганих в ваш бік від людей, бо ви добрі, ви добрі, тут і чоловіки-маніпулятори. Далі не буду лізти, тут кажуть, вас захищають. Дивіться, ви коли приходите, навпаки скажу, коли до вас в життя приходить людина, яка може вам принести біль або негатив, вам 250 підказок дають, нога заболіла, машина там десь не туди поїхала, от вас як відводить від людей. От подивіться. А ви ж не чуєте, ви ж вперлися, ні, або там на роботу якусь влаштовуєте, а вас там і проспали, і прихворіли, і в той же день якісь проблеми, а ви все одно туди претесь на ту роботу. Тож треба ж трошки підказочки дивитись. Вам же, я не знаю, вони тут же кричать: Аня, скажи їй, хай мене слухає. Добре. Тут зі сторони батька також є захист, але тут проблема. Дивіться, по дияволу, тут залежні чоловіки можуть бути. Залежні випивка, гра, азарт, до жінок, така енергетика, знаєте, смачна для протилежного полу. Такі, знаєте, дуже активні чоловіки. Тут є захист, але дивіться, що вам привноситься в життя. Ви емоційно нестабільні, саме за батьківського роду. Ви відмовляєтесь від якихось варіантів, різко обрубуєте якесь спілкування, від чогось втікаєте, кудись біжите. Так в чому захист, якщо вас так послабляють? От вони приходять, от оці ждуни, я їх назву, вони приходять тоді, коли ви все, вже ручки склали.
І ви так можете там на батька або на діда ставати схожою, така характер включається такий. Але вам тут дають і таку любов, велику любов. Ви любите всім серцем, то від папи, знаєте. Ой, зараз таке ж душевне тремтіння пішло. Тож в когось же ж папи нема. Тут хтось до мене мертвий прийшов просто. Я хочу, щоб він пішов вже. Дівчата сказала, рід захищає, оберігає, під захистом, як з батьком, з батьківським родом спілкуватися. Ви боїтесь щось ви. Гроші любить випивку. Тут свої чорти, знаєте, як кажуть. Ну, не пращури ваші чорти, а за родом своєї щось, що стоїть і приглядає. Тут кажуть, ти пишайся, ти пишайся. І коли в тебе погана там ситуація, кажи там по прізвищу, там по батьку, я там така-то. І я сказала, і буде так, як я сказала. Отак, як я сказала, так і буде. І вони вас чують. Тут вони чують, але так трошки ліньки їм щось робити. Так, одинички, двоєчки. Хто захищає? Правосуддя за правосуддям сама себе захищає, сама себе оберігає, найвищі сили, верховні, під яким ви егрегором. Егрегор — це зараз нове слово таке. Ви чиї, скажіть мені? Ви чиї? Кажуть, вони ваші. Ви людина, ну тут в мене можуть бути вчителі, лікарі, правники. У вас своя енергетика дуже сильна, ви охоронець самі роду, ви охороняєте, ви оберігаєте. І тут ви намолені, я так скажу, вірите ви в щось церковне, іншого віросповідання, неважливо. Є над нами енергія, так, назвемо все це енергією. І ви народжуєте нову, ви надаєте сили своєму роду, ви захищаєте тих в роду, хто старші за вас, і оберігаєте тих, хто молодші за вас по роду. Ви, на вас він тримається. Як би вам не хотілося, це дуже важка роль, але так і є. Ви годувальник, ви підтримка, ви опора, ви і мати, і батько, і дідусь, і бабуся. Зрозуміли? І ви можете все життя бігати від такої своєї задачі, але то ви таки народилися.
Вам дається зверху, бо що б ви там не вірили, вам дається енергія для вирішення всіх своїх проблем. А ви що робите? Замість того, щоб допомогти людині, будете страждати за того, що вас не розуміють оточуючі. Що гроші, наприклад, ідуть, мене ніхто не любить, знаєте? Сильна енергія, чоловікам з такими жінками складно. Дуже складно, тому що ви трошки хитріші, мудріші, і навіть чоловіки можуть бути більш емоційними за вас. Вас охороняє сильний янгол-охоронець, назвемо це так. Але вам треба все в житті робити вірно, за справедливістю. Брехати вам не можна, як вам би не було образливо, що ви хтось за свою брехню не отримає, а ви отримаєте. Зрозуміло? Що вам кажуть? Ти охороняєш домівку, бережи. А ти не хочеш, ти хочеш погуляти, свободи, ти хочеш, щоб хтось інший за тебе відповідальність взяв. Ніхто за вас не візьме відповідальність, тільки янголи, архангели, вищі сили. Ото ви що вірите, що ви чуєте, що ви вночі бачите, туди йдіть. Комусь на кладовище навіть буде простіше, я не проти. Дуже, дуже цікаво, я так скажу, ну, це загальний розклад, дівчата, ну, як б то б не звучало, вибачте. Ну, тут такі часи, мабуть, що ви можете навіть на цвинтарі зустріти свою долю. Можливо, до когось на похорон підете. Або прибрати на могильці. Тобто зустрінете, це може бути не ваша друга половинка, це може бути просто чоловік по долі, для чогось він вам потрібен. Отак. Ви себе завжди намагаєтесь загнати в якісь рамки. Бути такою, як всі. Не буде такого, не буде. Чим більше ви людям віддаєте життя, здоров'я, сили, гроші, тим більше вам повертається. Запам'ятайте, нема грошей, ви підіть, купіть щось за останні, комусь віддайте, гроші прийдуть. Це вам секрет. Сама себе руйнуєш. Сама себе. Не займатися не вашою справою. Не любите куховарити, не куховарте, робіть те, що вмієте, і на цьому заробите гроші. Тобто тобі дають енергію, тобі дають здоров'я, і якщо ти хворієш, то значить ти не в той бік пішла. Ти засумнівалася. Ви дуже смачні для чоловіків, і вони будуть вас використовувати як їжу.
Тобто ви більше віддаєте, і вас це буде ображати. І будуть приходити чоловіки, які приходять до вас, бо ви їм зручна та смачна. Як вас оберігають? Бо тобі все дали? Використовуй. Знаєте, комусь рибку, вам вудочку дають. Використовуй. Але дивіться, трошки енергію свою робіть таку більш лагідну, тому що ви як чоловік у спідниці інколи. Інколи. Я вам трошки заздрю, двоєчки. Якщо хочете на особистий розклад, приходьте, подивимось. Все розкажу. Так. Троєчки. О, у нас тут ляля. Ляля кубкова. Тут ви дуже емоційні і вас хтось старший з роду оберігає, але то жива людина. Ви на чиїсь енергетиці. Тут мало захисту, майже нема, і тому вам важко буде в складних ситуаціях дуже. Вас пробити дуже легко, емоційно, енергетично. Можете захворювання від когось там переймати швидко. Чи дивіться на негатив, тому що є заздрість вам на вроду і заздрість вам на успіх у чоловіків. Тут пороблено, тут зразу скажу, тут просто підтримують вас, а не захищають, дивіться. Якісь підказки дають. Тут у вигляді людини. Тобто якісь люди або близька якась людина підказує, може там десь грошима допомогти, може десь підтримкою. Хто тут зовсім один, ні з ким не спілкується, родичів немає, то вже значить, що просто програма розкрутилася сильно і стоїть дуже так міцно на вас. І тут треба, ну, дивіться, по картах то треба віджигати. Тут, дівчата, може бути таке, що ви ніколи ні во що не вірили, а в церкву почали раптово ходити. І вам там добре і спокійно. Таке, що, може, буває, плачете, плачете, там раз, воно все нормально.
<clears throat> Ну, таке буває. Хто вас захищає? Ні, нема. Захисту нема, пробиття. Добре, чому родові вас не захищають? Кажуть, а ти не звертаєшся, ти не пам'ятаєш, ти не шануєш. Тут дивіться, ну нема багато захисту. Тут амулети, свічки церковні, якщо ні во що не вірите. Я не знаю, як ви зможете самі, але якщо дуже сильно резонує, дивіться негатив. Ну, у вас дуже легко забрати все, що... От просто ввести з-під носу роботу і щастя, якийсь фарт, дуже легко. І тільки зрадію чомусь, тільки там гроші прийшли, потім сиджу, плачу. Вам пораду давайте дам. Ну, нема захисту. Ну. Значить, в кого все зараз стабільно, нормально, нема, да, таких проблем великих. Тут кажуть, тримай баланс і тільки ну, в тебе можуть бути гроші і відносини, ну, скажімо так, да, дві ці сфери розвинуті, але тоді по здоров'ю буде перекос. Коли ви не починаєте сильно хворіти, треба підіймати енергетику. Це важливо робити. Або навчайся сама як, або комусь по пентаклях плати, і щоб тебе, ну, якісь практики, або самочистку зробити, або ще щось. Ну, тут вже особисто до кожної. Або тут той самий амулет. Але, знаєте, треба спочатку прибрати. У кого діток нема, тут особлива увага. У кого питання по дітках. Угу. Тому троєчки, якщо я треба, на Telegram приходьте.